Друзі, мої вітання! Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Підійшли ми вже до рострегуляції озимого ріпаку. Я думаю, що ви також вже отримали всходи і вже плануєте рострегуляцію. Благо, що на більшості територій пройшли опади, є можливість посіяти і отримати всходи. Десь більше, десь менше, але загалом я рахую, що осінь ну, достатньо, літо достатньо, достатньо ріпакове. Тому хочу дати свій практичний досвід, поділитися з ним. Кажу так, як роблю я, як бачу це я, не претендую я на істину, тільки, як кажуть, своє бачення. Тому все ж таки по рострегуляції. Починаємо ми рострегуляцію другий, третій листочок. А для чого взагалі робимо рострегуляцію? Це для того, щоб отримати, як кажуть, при вході в зиму ріпак, на якому там вісім листків, вісім-десять міліметрів толщина кореню біля точки росту, довжина кореню там біля двадцяти сантиметрів. Я вам зараз вставлю один із слайдів зі своєї презентації, яку я розповідав на наших польових семінарах. І, тобто ми хочемо отримати ріпак з гарним розвитком, який зможе перезимувати і навесні відновити вегетацію, а також на якому ми зможемо отримати гарний врожай. Тому вся наша осіння праця націлена на розвиток кореневої системи. І все, що я буду казати, це все ж, все ж таки для того, щоб розвинути кореневу систему. Мені вегетативна маса, тобто листки, не дуже е, важливі, тому що в більшості, якщо вони будуть витягнуті і мати великий розмір, ми їх втратимо в зиму. Якщо вони будуть все ж таки компактні, тоді, тоді більше шансів того, що ці, ці листки перезимують, а вони все ж таки в собі мають поживні речовини і вони нам теж навесні важливі. Тому першу рострегуляцію ми починаємо другого-третього листка. Зараз я вам також вставлю табличку, але для початку поставте вподобайку, підпишіться на канал для... і також напишіть коментар, як робите ви рострегуляцію, тому що кожен коментар, кожна вподобайка дасть можливість це відео побачити більшій, більшості, ну, більшій аудиторії, ніж без цих е, елементів.
Тому першу рострегуляцію робимо другий, третій листок, другу рострегуляцію робимо п'ятий, шостий листок, третю робимо дванадцятий, чотирнадцятий. Якщо бачимо, що е, у нас ще достатньо великий період до е, холодів, і е, ріпак буде ще продовжувати розвиватися і збільшувати листову поверхню. Тому ми можемо провести третю рострегуляцію. Четверту рострегуляцію у мене такого досвіду не було, не знаю, можливо, хтось робить четверту рострегуляцію. Тобто деякі люди також роблять рострегуляцію на п'ятому-шостому листку. Я вважаю, що це трошки запізно. І е, коли вони роблять її на п'ятому-шостому листку, вони дають літр тебуконазолу. Я розділяю цей літр на, на два внесення, тобто я вносю, якщо ви бачите в таблиці, я вам зараз її ще раз повторю, я вносю перший раз нуль чотири тебуконазола і другий раз на п'ятому-шостому листку нуль шість, тому що листова поверхня вже більша, листків більше і норму треба збільшувати. Разом з рострегуляцією, якщо ми отримали всходи ріпака в, з озимої, ну, падалиці озимої пшениці в один момент, то тоді при, приблизно на другий, третій листок ми вже отримуємо падалицю також два-три листочки. І для того, щоб забрати цю падалицю, ми можемо, як кажуть, проконтролювати і падалицю, і рострегуляцію зробити в невеликих нормах. Тобто два-три листочка, хізалофопа там з сто двадцять п'ятого, здається, наш класичний, достатньо там нуль чотири літри. Також необхідно внести, внести інсектицид для того, щоб проконтролювати блош, блошок, там, цикадок, всяких там мотильків, які можуть літати. І також ми даємо бор. Даємо бор для того, щоб розвивати кореневу систему. Ми використовуємо свій бор, ви можете використовувати свій бор, як кажуть, де, де, де змогли купити. Якщо це у нас сотий бор, то ми даємо його нуль три. Якщо у вас концентрація більша сто п'ятдесят, то можна давати нуль два, але він теж необхідний для того, щоб на, на початкових етапах попередити дуплистість кореню і також для, для того, щоб все ж таки корінь розвивався, тому що бор впливає на розвиток кореневої системи.
Зараз ті посіви, які ми сіяли двадцять днів тому, якраз підійшли до першої рострегуляції, і компанія Технополягро вже проводить першу рострегуляцію. В тих господарствах, яких сіяли трошки пізніше, зараз ще не на часі рострегуляція, але ми вже до неї готуємо, закуповуємо препарати для того, щоб коли настане час, одразу зайти і працювати. Якщо так, так, як кажуть, відбулося, що частково поля сіялись в один період, частково в другий період, тобто може бути півполя до доща посіяно було сьогодні, а півполя через три-чотири дня. Також робимо рострегуляцію в залежності від того, як сіялось, тобто не робимо по, всі, по всьому полю, робимо тільки на тому, на той ділянці, яка все ж таки не, ну, вже готова для того, щоб провести цю рострегуляцію. На сьогодні ми вже бачимо, що наш ріпак навіть в той фазі, що він у нас сьогодні є два-три листочки, він вже шийка достатньо витягнута. І про це я в кінці відео окремо хочу розкрити все ж таки цю тему і наше бачення, як запобігти цьому витягуванню, яке відбувається на перших двох-трьох листочках. Також проводимо, якщо ми вже дочекалися фази п'ять-шість листків, проводимо другу рострегуляцію, даємо вже більшу кількість тебуконазола і дивимось по падалиці, в якій фазі у нас знаходиться падалиця. Якщо падалиця пшениці вже має там три-чотири листочки, це вже там, наприклад, початок кущення, то норму збільшуємо або нуль шість, або нуль вісім, в залежності від розвитку падалиці. Тобто немає, це така усередкована таблиця, до, до чого я, як кажуть, як я це бачу і до чого я йду, щоб в мене так відбувалася рострегуляція. Але якщо у вас умови склалися, що там прийшов шкідник, або там падалиця взійшла раніше, або падалиці нема, рострегуляція пішла. Тобто ми тоді діємо по ситуації і використовуємо ті норми, і, е, які необхідні на даному полі. Також це стосується, вірніше, чому я використовую дві рострегуляції з двома е, внесеннями грамініциду, тому що, наприклад, не завжди достатньо буде одного літра використання там, чи нуль вісім, дочекатися, щоб падалиця вже вся зійшла, наприклад, і внести там літр грамініциду. Поки ми дочекаємо, щоб вся падалиця взійшла, уже падалиця забере скільки живлення, забере скільки вологи, І наскільки може затоксикувати наш молоденький ріпачок, що у нас буде просадка, особливо якщо нема полових розкидачів, то в зоні, де за комбайном, там ріпака у нас не буде. Тому розділяю це внесення на два, щоб на ранніх стадіях забирати падалицю для того, щоб вона не, не, не давала такої конкуренції жорсткої для нашого ріпаку. Тобто все одно вчимось дивитися на поле, я вчусь, багато чого не бачу, не помічаю, але все одно, як кажуть, треба дивитися на поле і приймати рішення на полі. Також третя рострегуляція у нас відбувається. Ми працюємо там вже карамбою, тому що тебуконазола вже для такої сильної рослини недостатньо. Ми працюємо карамбою. Деякі люди використовують хлормекват, але це ж все таки, ну, як кажуть, кожен дивиться по своїм можливостям. Я не дуже полюбляю хлормекват на ріпаку, але якщо вже немає можливості купити карамбу, то, мабуть, тоді краще використовувати хлормекват. Також рекомендую використовувати рострегуляцію навіть в досить пізніх періодах, якщо ми думаємо, що у нас там взимку там війде ріпак в п'ять-шість листочків там, чи п'ять, і ми думаємо, що ну, навіщо її робити, нам треба розганяти, розвивати рослину. Рослина буде розвиватися, незважаючи на те, що ми вносимо ретандар, ретандарти, да, тобто рострегуляцію. Незважаючи на те, що ми будемо вносити тебуконазол, рослина буде розвиватися, але вона буде розвиватися більше в корінь, аніж в лист. А для мене лист не важливий, тому що ми його взимку можемо втратити, а навесні, якщо не буде кореню, то не буде такого розвитку. Також, що ми помічаємо сьогодні, як я вже казав, ріпак, маючи два-три листочки, він уже достатньо витягнув шийку, і ми в цьому році, це була моя ідея, моє бачення, тобто я відслідковував, що всі протруйники на пшениці, які мають тебуконазол в своєму складі, вони всі вже розрегулюють пшеницю. І зачастую, частіше всього, це подають як мінус, тобто, що цей тебуконазол пригнічує нашу пшеницю чи ячмінь, і поля розвиваються слабіше. Але я сьогодні розумію, що, мабуть, це все ж таки, це все ж таки плюс, аніж мінус, тому що проводиться також рострегуляція на пшениці, тобто вегетативна маса зупиняється, а коренева маса продовжує нарощуватися. І ми заклали такі досліди. Я вже вам напередодні робив таке відео, не буду повторювати з ним, що ми оброблювали насіння ріпаку протруйником на основі тебуконазола в нормі діючої речовини десять грам, двадцять грам і тридцять грам на тонну діючої речовини тебуконазолу. І маємо, мали різний ефект. Я вам зараз буду вставляти фотографії, щоб ви бачили візуальний ефект. Також я е, зараз вам вставлю відео, в якому ми висіяли на своєму огороді, можна так сказати, також протруєне насіння, і що ми отримали е, після того, як це висіяли.
Це у нас тут, це у нас тут ділянки з дослідами, там таблички стоять, окремо обробляються різними препаратами. Там воно по пшениці, по протруйникам. Таке, як кажуть, в наших господарчих умовах, як ми це можемо зробити. І також ми тут зробили по ріпаку, по обробці насіння. Те, що ми робили в тарілках на вік-, на підвіконні, тепер ми зробили в полі. На жаль, ми не змогли зробити якісь певні затінення. Але все одно, що ми бачимо? Тут у нас контроль. Контроль практично весь лежить. Все, бачите? Тобто дуже витягнута ніжка. Ну, тобто ми бачимо все, як він звідси був в землі. десять грам. Вже є, є певне зменшення, але достатньо витягнута ніжка. І тут тридцять грам. По вегетації тут ніяких обробок не було. Тобто, якщо тут ще була б обробка по вегетації, тут ситуація була б ще краще. Тобто ми бачимо, що практично шийка не витягнулась. Да, кої-де які рослини є, але загально все ця сильно витягнулась. Але загальний фон ми бачимо, що рослини знаходяться в більш прийнятному стані, ніж контроль. Ну, ми бачимо, контроль воно практично весь лежить. На жаль, ми не заложили з ділянкою, наприклад, там п'ятдесят грам або шістдесят грам тебуконазола, це було наше упущення. Але ми внесемо корективи в даний дослід і будемо продовжувати стежити за цією рострегуляцією на фазі обробки насіння.
Як можете бачити, незважаючи на те, що конкуренція в ряду була досить сильна і ріпак тягнувся сам від себе від цієї конкуренції, ми вже бачимо ту рострегуляцію, яку дало протруювання насіння. І сьогодні, якщо казати, то, мабуть, на, треба було зробити дослід і п'ятдесят, і шістдесят грам, можливо, було б це краще. Також будуть польові у нас досліди, як кажуть, з посівом, щоб ми це бачили, за цим слідкували. І якщо ми кажемо, що ми протруємо додатково насіння ріпаку <clears throat> гормональними продуктами, протруйниками з, мікро, з мікродобривами, то нам нічого не вартує того, щоб додати ще протруювач тебуконазола, вирахувати якусь норму, додати його туди і контролювати наш ріпак на початкових етапах проростання насіння. Тобто ми вже нам два-три листка рострегуляції недостатньо. Ми хочемо проводити рострегуляцію на початкових етапах, але це стосується тільки технологій No-till або strip-till, там, де є якісь обмежувальні фактори сонця, яке потрапляє на рослинку. Тобто або це солома, або це якісь борозди, які не дають достатнього освітлення і ріпак починає тягнутися. Або якщо це велика густа, густота посіву, то він також починає тягнутися, тому що у нього конкуренція. Друзі, сподіваюсь, вам це відео було інформативно, ви не, як кажуть, зря потратили свій час. Тому ставимо вподобайки, розрегулюємо свій ріпак, отримуємо гарну рослину в зиму і розраховуємо на гарний врожай нашого ріпаку сезону двадцять два двадцять три. Все, всім пока.